Вимовляй за буквами і вигравай. Мовне змагання під назвою Spelling Bee провели у Центрі інноваційних освітніх технологій Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. Серед учасників інтерактивного заходу – учні дев'ятих-одинадцятих класів та студенти університету. Мовна гра відбулася в рамках тижня лінгвістичних пригод для абітурієнтів, організатором якого є факультет іноземних мов. Всі учасники Spelling Bee мали можливість продемонструвати знання англійських слів і лексики з різних тем, тренувати власну вимову та пам'ять і працювати в команді. Для зручності вони могли обирати завдання серед трьох рівнів складності. Заступниця декана факультету іноземних мов і доцентка кафедри англійської філології Наталя Пилячик каже, що мета проведення такого змагання – залучити учнів шкіл та ліцеїв до життя університету.
Це змагання було організовано з метою профорієнтаційної діяльності нашої кафедри англійської філології і факультету іноземних мов. Вважаємо, що власне написання слів і як їх правильно вимовляти є хорошим фундаментом для того, щоб здати успішно ен ем те, і тому цей захід, власне, був спрямований на учнів ліцеїв шкіл міста, які прийшли, і їх було дуже достатньо багато. І ми обрали таку тематику, яка є найбільш популярною на тестуванні з ен ем те з англійської мови.
Учениця двадцять третього ліцею імені Романа Гурика, десятикласниця Анастасія Васильчук розповідає, що такі і схожі події важливо проводити і надалі.
Ну, насправді це класно, коли люди з інших закладів навчальних можуть, типу, обмінюватись досвідом або приймати участь в такому конкурсі.
По закінченню мовного змагання кожен учасник отримав відповідний сертифікат. Вікторія Мельничук, Вероніка Козак. Спеціально для Stefanyk-TV.